Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати вам рецепт запікання кролика в апельсинах з чорносливом. От. Можна запікати буде в казанкові або в гусятниці. Тому, кому цікаво, погнали! Нарізаємо кролика на частинки. Я ріжу просто отак, стегна відрізаю. От, спину на три-чотири частинки, лопатки окремо теж, бачите. От, ну і ребра розрізаємо отак на дві частини, де корпус. От, ну і спина і животиком, бачите, отак лишається. Тому нарізаємо, заливаємо холодною водичкою і вимочується нехай годинок дві-три, от, ну, щоб було чистеньке м'ясо, як ви бачите. Отак от. Тоді водичку зливаємо повністю цю всю, от, коли вимочився. Кролик вимочився, значить будемо приправляти приправою до курки, от, звичайно. От, сіль та перець. Вимішуємо і будемо в муці обжарювати зараз його. Отак, по смаку. Так, чуть-чуть перчимо. Будемо вимішувати його. Ставимо сковорідку, олійка і будемо обжарювати. Так, обжарюємо на одну і на другу сторону. Обжарюємо на великому вогні. Поки кролик обжарюється, от, беремо таку гусятницю. От, будемо нарізати зараз апельсин і наложувати на дно. Нарізаємо такими шматочками. Так, зразу ж наложуємо чорнослив.
Так, чорнослив, нагадаю, копчений. От, щоб був запах такий, е, ну, ніби тушеного, копченого. Так, розвертаємо шматочки м'яса. До такої скоринки ніби обжарюємо. Будемо наложувати шарами. Зараз м'ясо у нас чуть обжариться. Викладаємо, тоді знову будемо шарами апельсин з чорносливом. Так, будемо зараз виймати вже м'ясо. І розложуємо, вкладаємо його так. Такі великі шматочки. Жарюємо всі інші кусочки м'яса. Так само в муці. Поки там піджарюються всі інші кусочки, виложуємо м'яско, вложуємо шаром таким, от, максимально. Так, і чорнослив наш. Отак воно, бачите, виходить у нас. Тим часом, поки це все у нас піджарюється, остальне м'яско, будемо готувати заливку. Робимо заливку. Два стакана води холодної, от, і столова ложка меду. Розмішуємо це все гарно і будемо заливати тоді повністю нашого кролика. Так. Так, отак розмішуємо, щоб мед максимально розтворився у водичці.
Дістаємо шматочки знову ж. І заливаємо цим же ж олійкою. Останній шар м'яска з кролика ще нарізаємо апельсин. От. І чорнослив. Викладаємо це все гарно шаром. І будемо заливати заливкою. Так, і наша водичка з медом заливка. Ставимо наш казанок або е, гусятницю в духовку. Ставимо сто п'ятдесят градусів на три години. Так, значить, дістали кролика наша. Отака смакота. О, така смакота. Гарненько відстає, бачите, м'яско. Кому сподобався такий рецепт кролика з апельсинами і чорносливом, ставимо лайк, підписочку на канал. Всім пока!